Ситуація з нелегальним видобутком бурштину дійшла вже навіть до бійки між міліціонерами та копачами. Сьогодні ж у Рівному народні депутати та представники органів місцевого самоврядування намагались дійти спільної думки стосовно вирішення цієї проблеми. А як же розв'язати бурштинове питання на Рівненщині? Про це ми запитали у рівнян.
Ну, я думаю, держава, звичайно. Ну як? У нас немає нічого. Хай буде, це ж наш скарб якийсь.
Ну, я не знаю, це у нас є вищі посадовці, хай вони рішають.
Я думаю, все надо отдать государству и усиленную охрану сделать. Больше что сделать? А люди голодные, то бачите, и крадут, что хотят, то делают.
Та ніяк. Все одно люди будуть іти копати, і, і навіть якщо це буде підслідне, ну, тобто підсудне діло, все, все одно будуть іти порушувати.
Ну, я не знаю, це, це компетенція, я не знаю, яких органів.
По-любому це треба легалізувати, тому що гроші непонятно де сідають, а ну, якби природа, ці ресурси, вони ж общі, земля наша обща.
Зараз виживає кожен, хто як може. На нашій владі, на нас, на українців, простих людей, грубо говоря, наложить. І люди виживають хто як може. Дали б людям можливість заробити, відкривали б заводи, а не закривають. І того не було б такого. Люди мали б зайнятість, люди е, працювали б, він прийшов би до хати втомлений, він хотів би віддихнути, а не йти щось десь е, робити якусь капость.
З бурштином? А, там, де двісті чоловік побило сім. Ну як вирішити? Нормально вирішити, нормально зробили. По-пацанськи.
Ні, ну держава має це регулювати. Можливо, жорсткіше трошки до цього поставитися. Бо дар- дармові гроші, які мають ці копачі бурштина, їх, як сказати, розтлівають, як це українською, не знаю. А то не є дуже добрим. Тобто має контролювати держава, і доходи мають йти в державу.
Передайте привіт пану Чеботарю, якому гроші їдуть, куму Турчинова. Він же все прекрасно знає. Бурштин давно можна було наладити. Ви поїдете на північ, подивіться, якими екскаваторами копають. Ціна екскаватора. Як може екскаватор за двісті тисяч євро копати в лісі кубовий? І лісник не бачить. Як прийдеш, якийсь там дядько прийде якогось зайчика стрелить, то за рушницю швидко бачать. Як ліс крадуть, не бачать, як бурштин копають, не бачать. Мабуть, президентами очі закривають. Тільки пачки, пачки, мабуть, дуже товсті. У мене пенсія дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Пане Яценюк, дайте свій розрахунковий рахунок, я вам буду перечисляти свою пенсію. Бо при ціні на сьогоднішні шкарпетки, на сьогоднішні труси, там, майки, я буду вам перечисляти, як же ви без майки будете ходити, без трусів, без шкарпеток. Вам же ж при вашій зарплаті не вистачає машину тільки заправити на один раз.
Так що я офіційно звертаюся, давайте рахунок, буду пенсію вам свою відчисляти.
Ось цей шматок сонячного каменю видобувається важкою працею безробітних на українському Поліссі. За нього люди втрачають здоров'я, вступають в конфлікти з міліцією, врешті-решт гинуть. Вирішити бурштинове питання має держава, подбавши цим самим про громадян. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.